Знаєш, зараз свою самооцінку почала читати після того, як пройшла курс Ірини Завірухи «Сам собі цілитель».
Угу.
Я його зараз постійно там проходжу, потім знову читаю, тому що там не, ну, знову слухаю, вірніше, тому що читаю.
Ну да, одного разу недостатньо.
Там, да, там настільки науковий обґрунтований курс, що я як науковець, я просто зацінила, супер. Знаєш, про цілительство багато хто говорить, а тут не просто розмови, тут обґрунтована наука, науково.
Факти наукові. Угу.
Так от дивися, я зрозуміла, що коли людина буде розуміти, як влаштований Всесвіт і її місце у Всесвіті, коли жінка зрозуміє, хто вона, що вона прийшла в це життя саме в це тіло, з такими волоссями, з такими очами, в таку судьбу, як вона враховує, що це судьба, це так треба було, що це вона сама, її душа обрала.
Угу.
І там же ж все це розписано, да? Ну, як концепт. То тоді і легше з собою домовитись і зрозуміти, що я вже цінна, тому що я це обрала тоді. Уже з цього навіть почати, а далі вже, а як достати?
З метою, щоб стати щасливою.
Да. Так, а як достати себе ці блоки, якщо в мене болять ноги, сустави, це значить блоки на нижніх чакрах, а звідти не, а це наші гроші, це матеріалізація, як не?
Я тобі одразу кажу рецепт. Марафон з чистого листа.
О, почнемо з цього.
От заходиш туди зі всіма блоками, зі всіма переконаннями, зі всіма... Ну, Заверуха ці марафони робить виключно для того, щоб жінка мала можливість себе перепрошити, переактивувати навіть, знаєш, залишити всі ці свої недо через практику, через дію, через крію, через медитації. І воно абсолютно доступно, знаєш, 4 тисячі за, ну, весь марафон, а якщо там оплачувати частинами, 1480 гривень на місяць виходить. Це, я вважаю, це доступно, тільки треба захотіти.
Це звичайно доступно, звичайно, я теж з тобою згодна. Коли це перепрошиє твоє життя і тобі стане легше від цього, ти легше почнеш заробляти гроші, ти